15 на годиннику. Про події в Україні та світі розповім я, Микола Сорокваш. Доброго вам дня. Потужний смерч пронісся на Рівненщині. Вихор пройшов околицями міста Костопіль напередодні. Незвичному для України явищу передували злива і вітер. За даними місцевих ЗМІ, сильний буревій залишив значні руйнування. Він повиривав з коренем дерева і зривав дахи з будинків. Ось як це виглядало. Через негоду залишилися без світла і близько півсотні населених пунктів у чотирьох областях України. За інформацією Укргідрометцентру, 23-24 вересня майже по всій території України пройдуть дощі місцями з грозами. У зв'язку з погіршенням погодних умов ДАІ України закликає водіїв бути особливо уважними та обережними на дорогах, уникати небезпечних маневрів, а в дуже сильний дощ краще зупинитися і перечекати негоду. І до інших тем. Російські безпілотники вже другу добу не залітають на територію України. Натомість сусід-агресор посилив діяльність у зоні АТО з радіорозвідки та радіоперехоплення. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. За його словами, аби ворог не міг виявити місце розташування українських сил, військових попросили обмежити розмови по мобільному. Тим часом на Луганщині майже повністю відновлено міжміський та міжнародний телефонний зв'язок і частково інтернет.
Незважаючи на небезпеку, фахівці забезпечили енергопостачання телекомунікаційного обладнання, яке дозволило відновити міжнародний та міжміський телефонний зв'язок у населених пунктах Лутугіна, Краснодон, Ровеньки та Попасна Луганської області. У повному обсязі відновлення надання інтернет-послуг в Алчевську, Брянці, Красному Лучі, Стаханові та Кіровську. Таким чином, вже більше 80% Луганської області забезпечені послугами зв'язку.
Сили АТО завадили просуванню бойовиків і російських військових до Маріуполя, а також через Волноваху на південь до Новоазовська. Про це повідомляє група «Інформаційний опір». Після невдалої спроби просунутись противник перейшов до тактики рейдових дій силами невеликих підрозділів по 10-20 осіб. Російські військовослужбовці, які діють на цьому напрямку, переодягнені у місцеве ополчення. Яка ситуація у Маріуполі на цю хвилину нашому каналу розповіли у міській раді.
Сейчас ситуация спокойная. Обстрелов сегодня с утра и ночью не было. Вчера были обстрелы блокпостов, были повреждены сооружения, был поврежден автотранспорт. Ну и ранее были жертвы среди населения, в том числе среди гражданского. Автотранспорт стоял, его изрешетило полностью осколками. Побило всю резину, побило кузов, радиатор, то есть машину надо ремонтировать. И таких машин несколько, и машины, и автобусы. Орджоникидзевский и Ильичевский район города – это восточная и северная часть города. Это район Талаковка и поселок Сартана. Вот в Талаковке там пострадали 4 жилых дома. В один дом попало 2 снаряда, разрушена крыша, там стены повреждены, стекла повыбивало такое. Те, которые могли уехать, уже уехали. В основном люди сейчас стараются, если слышат выстрелы рядом, прятаться в подвальное помещение, в углубленное помещение, чтобы избежать жертв и ранений.
У зоні АТО бойовики продовжують обстріл українських позицій, як і раніше, не виконуючи умови перемир'я. За даними групи «Інформаційний опір», вони кілька десятків разів обстріляли позиції українських військ зі стрілецької зброї, мінометів, ствольної і реактивної артилерії. Напруженою залишається ситуація в районі Луганська, Щастя, Донецька, Дебальцевого, Красногорівки, Мар'їнки, Новотроїцького, Широкиного. Активність російсько-терористичних військ помітно знизилася. Росія почала виводити частину своєї техніки з Донбасу, хоча найбільш важкі військові формування залишаються на українській території. Це щонайменше 4 батальйонно-тактичні групи російських військ. А також зафіксовано активне переміщення вантажів. За останню добу до Донецька прибуло колона з 6 вантажних автомобілів. Одночасно через пункт пропуску Ізварине під посиленою охороною на територію Росії було виведено 3 колони вантажних автомобілів. У складі колони також зафіксовані БТРи.
Продовжується інженерне обладнання певних ділянок, рубежів та позицій українських військовослужбовців. Сили АТО спрямовують свою діяльність на подальшу стабілізацію ситуації, визначеними засобами ізолюють райони відповідальності, продовжують виконувати завдання з відновлення миру, спокою та правопорядку на підконтрольних територіях.
Майже 700 українських військових лишаються у полоні терористів. Серед них як солдати Збройних сил, так і нацгвардійці. Про це повідомив Василь Вовк, слідчий СБУ. У відомстві зауважують, до них надходять нові повідомлення про зниклих безвісті. Число таких звернень наближається до 2000. Вовк додав, перемовини щодо звільнення українських бійців вони не припиняють. Наступний обмін полоненими має відбутися вже завтра. Тим часом російська сторона припинила надавати українському консульству в Ростові-на-Дону інформацію про українських військових, що лікуються у тамтешніх шпиталях. Про це заявив генконсул України в Ростові Віталій Москаленко.
Він зазначив, консульство не раз зверталося за такою інформацією до держструктур, оскільки достовірно знає, що українські військові перебувають у лікарнях Ростовської області. Центр звільнення полонених на своїй сторінці у Фейсбуці опублікував список, де значиться 504 зниклих безвісті на сході. Як ідеться у повідомленні, у списку можуть бути неточності. Через день-два ситуація стосовно конкретних людей може змінюватися. У студії командир батальйону спеціального призначення «Дніпро-1» Юрій Береза. Доброго вам дня. Отже, скажіть, будь ласка, чи є у цих списках хтось з вашого батальйону?
Так, добрий день. Ну, в цих списках бійців батальйону Дніпро немає, тому що вони йдуть окремим списком. Взагалі, що стосується добровольчих батальйонів, ви розумієте, що стосується російської сторони, це велике напруження, це велике несприйняття, якщо там регулярної армії більш-менш лояльне навіть відношення, я можу сказати, то добровольчі батальйони завжди розглядаються як основними ворогами Російської Федерації. Тому ми, ну, ті люди, які в нас знаходяться в полоні, вони більш зашифровані. Ну так, коротко скажу. Я не хочу і взагалі цю тему б не хотілося розкривати, поки що в мене невідома доля 5 чоловік.
Зрозуміло.
І тому без вирішення і вияснення питання стосовно де, що і як, коментувати поки що нема чого.
Дивіться, от в РНБО кажуть про те, що настало затишшя, але тим не менш ми кожного дня маємо повідомлення про численні обстріли.
Ну, батальйон Дніпро зараз тримає оборону під Пісками, це передмістя Донецька. То я вам можу з усією відповідальністю, сьогодні командир роти доповідав мені ситуацію за минулу добу, то на протязі доби тільки до 4 годин те, що не було обстрілу. Два рази за добу був обстріл реактивної артилерії, а весь час практично вони обстрілюють мінометами та гаубицями. Тому говорити і це, розумієте, це все йде з моменту підписання перемир'я або оголошення перемир'я.
От, до речі, скажіть, будь ласка, от терористи, ну інакше просто я їх не можу назвати, приїжджають в Білорусію, підписують ці мирні угоди і тим не менш цинічно порушують це перемир'я. Кому таке перемир'я потрібно? Для чого?
Мені дуже складно коментувати, тому що під час цього перемир'я я втратив 4 побратимів в Пісках. От якраз після вже оголошення перемир'я. Тому ну, говорити про те, що хтось з того боку договороспроможний, ну, дуже складно. Я практично не можу говорити. І перемир'я з терористами. Ну, уявіть собі, в цивілізованому світі перемир'я з терористами. Терористів взагалі-то знищують. Перемир'я мені є.
І не ведуть жодних перемовин. Скажіть, будь ласка, от взагалі є інформація про те, що є спроби з боку Росії наступати на Маріуполь. Наскільки це ймовірно?
Ви знаєте, от говорити про Росію дуже складно в тому плані, що, знаєте, це як мавпа з гранатою. Вони можуть все. І от від них чекати можливо всього. Тому заперечувати або підтверджувати я б не хотів. Ми повинні бути просто готові дати відсіч любому агресору, в тому числі і Росії. Ви знаєте, наша сила в тому, що ми на своїй землі. Це вперше. Це по-перше. Друге, треба зрозуміти одне, що за важелями тієї бронетехніки, за прицілами сидять такі самі люди, як ми, але вони в рангі загарбника. Ну, звичайно, всі історичні події показують, що загарбник завжди програє.
От, до речі, про головного загарбника Путіна. Скажіть, для чого взагалі от відбувається оце підписання Мінських угод? Ми чудово розуміємо, хто стоїть за терористами на Сході. Для чого все ж таки це потрібно?
Знаєте, дуже, я ще раз повторюю, дуже складно коментувати те, чого нема.
Ви як фахівець, от як...
Я як фахівець вам хочу сказати одне. Перемовини все ж таки слід вести стосовно, от ми чітко повинні виявити один момент. У нас є військовий конфлікт, у нас нема АТО, у нас є відкрита агресія з боку Російської Федерації. От я б на рахунок цього все ж таки вів би перемовини. У нас відбулася анексія Криму. Ми називали це все як завгодно, але не говорили про те, що і пройшло відкрите вторгнення Російської Федерації на територію України. Зараз те саме відбувається на території Донеччини і Луганщини. Мабуть, треба вже назвати. Іде агресія. І ми ведемо перемови все ж таки з агресором. А ми все оглядаємося там на Захід, як скаже Захід нам. Ми боїмося, я не знаю, я не розумію, чого ми боїмося. Армія Російської Федерації, вона слабка. От як би не було, але вона слабка. Вона не забирає своїх вбитих. От приклад Іловайська я бачив на свої особисті очі. Всі посадки навколо Іловайська наповнені тілами російських солдат, які ніхто не забирав. При тому ніхто їм цього не заважав. От на протязі тижня, після того, як ми були знищені перші російські колони, всі ці тіла російських військовослужбовців знаходились і гнили там. Армія, яка не забирає своїх мертвих, армія, яка не забирає своїх, відноситься до своїх полонених як до скоту, вона не має права і не буде мати майбутнього. Тому, знаєте, можливо, ми можемо говорити там про тимчасові успіхи завдяки там більшій концентрації важкої техніки і більшої забезпеченості Російської Федерації. Але в цілому вони програють. Я в цьому переконаний, абсолютно.
От про найближче майбутнє. 26 жовтня у нас вибори. А ви до виборів готові?
Ну, звичайно.
А скажіть, взагалі, от ви кандидат в народні депутати від Народного фронту, правильно?
Так.
А як взагалі от, ситуація після виборів, як вплине от ваша участь у виборах на існування батальйону Дніпро-1? Я впевнений, що ситуація після виборів навряд чи на Сході стане кращою.
Ви знаєте, що стосується батальйону Дніпро, до речі, сьогодні вже полк. Сьогодні міністр підписав розпорядження стосовно того, що це вже не батальйон, а все ж таки полк. Розширений штат, буде додана техніка важка, в тому числі полк Дніпро. Ми говоримо вже про полк. По-перше, він буде. По-друге, всі добровольчі батальйони – це мрія українського народу про захист від людини зі зброєю. Оце щось середнє між міліцією і армією. От те, що, згадайте півроку назад, хто довіряв міліції? Міліцію боялись, так? Ну це правда, це факти. От добровольчі батальйони, чому вони мають право на майбутнє? Тому що це та структура, яка захистить і від зовнішнього агресора, і від внутрішнього. І тому
Це все зрозуміло. Я маю на увазі, як все ж таки ви, як, можливо, майбутній політик, будете совміщати посаду.
я буду сприяти. Ну, ні, ну, по-перше, знаєте, якщо буде війна, то, мабуть, майбутній політик буде в окопі, все ж таки. А якщо все ж таки буде перемир'я, не яке воно є, то Береза буде захищати в першу чергу, ну, він буде представником тих людей, які зараз є в окопах, і не тільки офіційно, і не тільки...
Так розумієте, таких як ви, в найближчим часом там може з'явитися півпарламента. Хто ж тоді буде виконувати якісь політичні рішення? Півпарламента в окопи піде?
Ну, це залежить від кожного. Я думаю, що це буде рішення кожного безпосередньо чоловіка. Ну, півпарламента ні. Наскільки я орієнтуюся, це буде до 20 чоловік, не більше.
Я бажаю вам успіху. Щиро дякую за те, що до нас прийшли. Нагадаю, а у нас у студії був командир батальйону спеціального призначення Дніпро-1 Юрій Береза. 3 роки потрібно, щоб закінчилась війна на Донбасі. І це найоптимістичніші прогнози, вважає директор Центру близькосхідних досліджень Ігор Семиволос. На його думку, нині Україна увійшла в тривалу зону турбулентності, і вийти з неї буде непросто. Відтак говорити про мир поки що зарано. Нинішні мінські домовленості – лише невелика перерва, щоб зібрати сили, вважає експерт. Семиволос наголошує, нині Україні потрібно навчитися ефективно стримувати російську агресію, запропонувати компроміс, але в той же час бути у бойовій готовності.
Оскільки в цей конфлікт від самого початку втрутилася Росія, тобто, по суті, вона є промоутером, вона є головним двигуном цього конфлікту, вона є стороною конфлікту, то зрозуміло, що цей конфлікт буде тривати довго. По мірі того, як буде занепадати Росія, буде вирішуватися цей конфлікт.
256 мільйонів гривень – саме стільки отримає Житомирський бронетанковий завод на ремонт техніки для Збройних сил України. Про це заявив міністр оборони Валерій Гелетей, коли відвідував підприємство. Саме цей завод, за словами міністра, вже отримав держзамовлення. До кінця року у Міноборони планують передати українським військовим 135 бойових машин, БПМ та БМД. Депутатів-зрадників хочуть позбавити зарплати. Спікер Олександр Турчинов вніс на розгляд парламенту проект постанови. Нею депутатів-зрадників, які їздили в Держдуму Росії, Турчинов пропонує позбавити права участі у пленарних засіданнях і заробітної плати. Спікер також звернувся до силовиків з проханням дати правову оцінку діяльності цих народних депутатів. У свою чергу самі нардепи сприйняли це як тиск. Кажуть, готові відстоювати свої права. Зокрема, можливість ходити на засідання до Ради. Нагадаю, в середині вересня група українських обранців, здебільшого колишні регіонали, відвідали Державну думу і фактично підтримали дії путінського режиму стосовно нашої держави. І у ці хвилини проходить засідання уряду. За його перебігом стежить наша журналістка Ксенія Веркалець. Вона зараз на зв'язку зі студією. Ксенію, привіт. Скажи, от головною темою була енергетика. Що взагалі вирішили?
Добрий день, колеги. Почну із того, що відбувалося до початку засідання, оскільки воно трохи затрималося, почалося з запізненням, оскільки прем'єр-міністр був на нараді в Нацбанку. Ми не згаяли такої можливості і поспілкувалися із головою Донецької ОДА Сергієм Тарутою, оскільки сьогоднішнє засідання проходило за участі губернаторів областей. Зокрема, у Сергія Тарути розпитали про ситуацію в регіоні і про готовність області до опалювального сезону. Він запевнив нас, що, зокрема, у Донецьку опалення вімкнуть вчасно. Нині там проводять ремонт котелень, війна війною, відновлення продовжиться, сказав Сергій Тарута. Нині в керівництво області болить голова також через відновлення постачання води. За словами голови Донецької ОДА, завдання влади скрізь забезпечити подачу гарячої води. Однак, як зазначив посадовець, є проблема з Західним Донбасом. За його словами, у містах на захід від Донецька пошкоджені котельні, на відновлення системи потрібні колосальні суми. По фінансову допомогу Сергій Тарута сьогодні планує звернутися до уряду. Також голова Донецької ОДА повідомив про будівництво до кінця тижня. Завершить будівництво так званої оборонної лінії навколо Маріуполя. Ця захисна споруда може забезпечити захист території аж до Волновахи. Пізніше ми вже впіймали на вході в клуб «Кабіно», де проходило сьогоднішнє засідання міністра фінансів Олександра Шлапака. Від нього дізнались подробиці засідання у Кабміні. Отже, з перших вуст на нараду були запрошені не лише президент, прем'єр-міністр, урядовці та банкіри, були там експортери. І, власне, від цифр до висновків на нараді з'ясували, по-перше, що жодних підстав для дестабілізації курсу національної валюти немає. Курс балансується на рівні 13 гривень. І, по-друге, за словами міністра, спроби спекулювати будуть жорстоко каратись. Фактично ситуацію, за словами Шлапака, на валютному ринку розхитують саме комерційні банки і Власне, на засіданні у Нацбанку президент попросив керівництво Нацбанку попрацювати з комерційними фінустановами. І, власне, як ти вже зазначив, Микола, саме засідання було присвячене підготовці країни до опалювального сезону. За словами віце-прем'єра Гройсмана, технічно Україна готова до проходження опалювального сезону на 90%, а вже 100% готовність обіцяють до 1 жовтня. А також, за словами, до слова, для економії газу, що пропонують в Міненерго, хочуть змусити населення платити за енергоносії за ринковою ціною. Як пояснив профільний міністр Юрій Продан, якщо ж населення буде споживати понад норму, то всі групи населення мають платити за газ за ринковою ціною. Такий собі фінансовий стимул економити блакитне паливо. Юрій Продан навіть підрахував, що такий захід зекономить до 2 мільярдів кубометрів газу. І, власне, додав, що за зимовий сезон зазвичай населення споживає близько 12 мільярдів кубів, тобто, в принципі, відчутна економія. Власне, відкрита для ЗМІ частина засідання от-от має завершитись. І, в принципі, на цьому у мене усі урядові новини. Тобі слово.
Дякую тобі дуже. Нагадаю, це була Ксенія Варкалець. Вона стежить за подіями в уряді. Хочеш газводу, покажи паспорт. Росія оголосила війну солодкій газованій воді. У громадській палаті цієї держави пропонують обмежити продаж, зокрема, Кока-Коли у школах та інших дитячих установах. Купувати шипучі напої дозволять лише тим, кому виповнилося 14 років. Оглядачі називають цю ініціативу спробою Росії помститися компанії Кока-Кола. Улітку цього року представники цього виробника відкликали рекламу відразу з 4 російських телеканалів. У Кока-Кола наполягають, це економічне рішення, не пов'язане із санкціями. У Росії, вочевидь, у це не вірять і також пропонують ввести спеціальний акциз на солодкі газовані напої. Це всі новини на цю мить. Більше о 18-й. Тоді й побачимося.